Shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight.
Доброго ранку. Як завжди, моя традиція, я йду пити каву до річки. Це нічого, що вона замерзла, да? Нічого. Але я люблю, не знаю, в мене там така атмосфера, я знаю, що там річка, ну прям дуже мені подобається. Знаєте, мені сказала кума, вона займається цим, скажімо так, і вона мені сказала, так як я овен, я прям дуже люблю воду, тому що мене потрібно трохи гасити. І я реально біля води я заспокоюсь. Чому ми могли купити інший будинок в Києві, да, готовий вже в лісі, але я захотіла саме біля річки, бо в мене прям такі відчуття біля річки класні, тому що от вона мені прям потрібна. Озеро, річка, що-небудь. Коротше, мені потрібна вода, так як я вогонь. Вона прям мене заспокоює. Краса тут така, вже якісь тваринки тут бігають чи бігали. Виходжу на лід, <laughs> мені дуже страшно, але начебто він замерз нормально. Ми, до речі, кожного року з дітками, коли зима була нормальна, скільки от ми тут жили, то ми ходили прямо туди, дивились також будинки, дивились, як люди живуть. Цікаво було, хто живе біля річки. Прикольно, так це до нас зараз будуть приходити собачки чиїсь, так постійно. Ой, як добре. Погода сьогодні неймовірна. Мені найголовніше, що сонечко. Мені так не вистачає сонечка взимку. А таку погоду я дуже люблю. Я приїхала в свій рай. Сьогодні хочу собі обрати новенькі джинси і взагалі новенький лук. Ой, хотіла ж вам показати, як гарно при денному освітленні нам зробили фасад. Дуже мені подобається, прям, знаєте, всі помічають і всі фотографують. Ви подивіться, який класний лук мені дівчата зібрали. Це боді, дуже такий прикольний, джинси новенькі. До речі, ми отримали величезну прям партію нових класних джинсів. Мені ці сподобались, і сорочка. Вона є в більш такому темному сірому і в такому світлішому. Непогано, навіть і пояс я також взяла у дівчат. Зараз буду вам все показувати окремо. Ну, лук прикольний вийшов. Мені прям подобається. Ну, дивіться, це боді. Який він, да? Сексуальний, класний. Знаю, що він йде в одному розмірі 42-46. Здається, ви можете перейти на сторінку, подивитися. І джинсів отримали, я додам, мабуть, навіть фотографії, щоб ви подивились, які моделі. Всі класні. Я зараз ще хочу одні приміряти і, мабуть, одразу двоє хочу взяти. Давайте ззаді покажу, прям як виглядає. Ну, прикольні. Такі широкі, як зараз модні.
Ну, дивіться на цю модель джинсів. Ну, реально всі класні. Мені просто подобаються більш такі широкі, але там є і не такі широкі, і є більш вузькі донизу. Мені просто дуже хотілося саме цю модель. Ви переходьте, подивіться, ви на 100% оберете якусь модель. І ціни приятні, і сам джинс такий класний. Ну, давно в нас таких прям класних не було, чесно можу сказати. Ну і сорочка дуже класно доповнила цей лук. Бачите, тут ще розріз є такий. Оця сорочка, вона ще є і в більш темнішому кольорі. Я вам зараз її покажу. Он вона якраз висить. Дивіться, є світліша, яка на мені, і є більш темніша. І джинсів, ну, величезний вибір. Можете також перейти на нашу сторінку. І тут двох ще нема, бо я їх міряю. Тому точно щось оберете. Ну і те, що з нового мені дуже сподобалось. Ви знаєте, як я люблю костюми ось такі. Я обрала собі в сірому кольорі. Гарно виглядає. І, дівчат, найголовніше, нормальна довжина. Тому хто такий коротенький, як я, ви підріжете, а хто високий, дівчат, для вас прям ідеально. Можна, якщо що, штани ще нижче спустити. Кофта йде на блискавці. Класно виглядає. І знаєте, що не тільки в сірому, є ще в чорному, є в шоколадному кольорі. Всі вони гарні. Також, якщо що, в нас ще є і жилетки, якраз під цей лук. Зараз я вам також покажу. Ось жилет. Тільки я, знаєте, приміряла його більший по розміру, якщо що, менший, просто в нас тут на манекені. Не стала дівчат напрягати. Прикольно під жилет, якраз на весну. Там же ще тиждень-два і буде тепло. Треба буде переодягатися. У нас сьогодні знов свято на роботі. Сьогодні Подвійне, да.
Подвійне, до речі.
У нас сьогодні день народження гарних дівчат. Зараз будемо показувати. Я хотіла квіти показати, а ти оце диви, які гарні.
На, будь ласка, дивись.
Ходімо вітати. Ага, всі вже зібралися, чекають на нас.
Мені співати?
А що ти будеш співати?
А сьогодні твій святковий день.
Пишу, пишу.
А де?
Та ви що?
А я солодке не їм.
А прийдеться.
Я на кроля їхав. Все, до побачення.
Іди вітай.
Так, у нас сьогодні дві іменинниці. Оль, з днем народження. Так. Тобі
І оце роздавай.
все правильно, да.
Хоп,
Коли один день народження, то тоді нормально.
під розпис.
А тут треба не помилитися, бо ще тут з петриківської розписі віддамо Олі. Скаже, я вже така старенька, да?
Спасибо, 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 дякую вам всім.
Я приїхала додому, а сонечка як і не було. Що це <laughs> за погода така? Я просто в шоці прям. Це ж надо, ну не дарма місяць лютий, да? Згодні? Він лютий. Все, сподіваюсь, у березні трохи потепліше. Нагадати, тому що бачила багато запитань щодо мого конкурсу. Ви знаєте, вже закінчується набір спонсорів. Стартуємо ми 26 лютого. По приходу обіцяю плюс 10 тисяч моїх найкращих. Він буде йти впродовж 8 днів і ще, звичайно, що буде актив на ваших сторінках. Для броні ви пишіть моєму менеджеру, реально залишилось останні 11 місць. І підійде як і для особистих сторінок, для блогерів, так само підійде і для бізнесу. Мій іменний. Боже. Ей, Михайлівна, ти виходиш? На нас тут вже чекають. Якраз вечір, дівчата мають йти. Молоденькі, молоденькі. Ой. Інстаграм трошки, <laughs> як це знаєте, здурів. Він вирішив, що на цьому відео я дуже сексуальна. Буся, мабуть, хтось приїхав. Уявіть собі. Я просто в шоці. Я навіть там дуже сексуальна. Не можу визначитись, що мені більше хочеться: квашену капусту чи ікорочку. А ікорочку хочу сьогодні на вечерю з млинцями. Я якраз зараз буду готувати собі млинець із сиром, як бачите, в мене ніжним таким. Хочу ж вам розповісти. Знаєте, що ось так виглядає набір в розмірі М. Тут кожна баночка по 150 грамів. Ви знаєте, що з такими цінами ви можете їсти ікру кожного дня. І знаєте, що в кожній баночці по 150 грамів, але це ще не все. Якщо в мене вже слина капає, якщо ви скажете, що ви замовляєте від Баби Даші, знайте, що вам ще в подарунок дадуть ось таку баночку ікорочки нерки. Вона дуже смачна. Ой, в мене прям слина капає.
Просто подивіться, ікриночка до ікриночки, і вона нереально смачна. Я зараз і чорну, і червону хочу покласти. І в кожній по 150 грамів. Ціна за набір 550 гривень, і ще ж подарунок буде вам йти ікра нерки. Це якщо ви скажете, що ви від мене. Також в них є набори і більше. Так як в нас родина велика, я одразу беру і більший набір. Дивіться, тут по 250 грам. Баночки ці, як бачите, скляні. І цей набір 750 гривень. І вам також буде йти в подарунок, якщо ви скажете промокод Baba Dasha. Ось така новиночка, в них вона з'явилась, ікра щуки. Давайте я вам її ближче покажу. Ось така вона гарненька. Я собі тут зробила і червону, і чорну, і ікру щуки. Ой, ой, як смачно! Я обожнюю цю ікорочку. Дівчатка, рекомендую, це дуже смачно. І на сніданки класно, і на вечерю. Бачили, скільки я набуздирила її? З такими цінами можна їсти ікру ложкою. Так, ми пишемо для вас відео. Завтра я його виставлю. Кс-кс. Це найголовніша помічниця. А тиша, яка, всі навчаються. Я вам завтра розповім секрет, що робити, щоб діти навчалися.